Радіє око та зуб. У Сумах відбувся Покровський ярмарок. Чи не останньої цьогорічної теплої осінньої днини господарі виставили все, чим багаті засіки. Чи вразило розмаїття товарів покупців? Далі.
Картопля, морква, яблука, редиска. На ярмарку є все – від овочів і фруктів до саджанців. Розмаїття товарів вражає, за якість тут також стоять горою. Якби не вона, кажуть, не було б такого виторгу.
Покупці підходять, цікавляться. Вже в мене яблучок багато розібрали. Ось, і мед беруть, забрус беруть.
Щоправда, покупців агітувати особливо не треба, шикуються за всіма наїдками і не лише.
Кожного року все більше і більше у нас е, любителів кактусів у Сумах.
Особливе місце посіли молочні товари. Думку про них пропонували скласти на око та смак. Найкращих одразу й нагороджували. Але найприємніші враження – ціни. Такі 10, 15, 20 відсотків менші за магазинні. Відтак незадоволених ярмарком ми не знайшли.
І ціни гарні, і ярмарка.
І люди гарні.
Юлія Дунаєвська, Олександр Новожон. На часі новини.